Сніг та морози, де саме? Давайте зараз з вами подивимося, так це чи ні, чи це просто первоквітневий гумор. Бачимо шосте число, третя ночі, центральна частина, південна та північна частина, сніг показує на шосте. Якщо включимо динаміку і поставимо на швидкий рух, щоб вам було цікавіше, то бачимо, що західна частина країни буде сніжити шостого зранку і до обіду. Потім це діло піде в сторону Білорусі, тобто холодний фронт на Європу з снігами, якщо не сніг, то дощі, прогнозується як мінімум на шосте, сьоме, аж до дванадцятого. Дивимося, по Європі сніжитиме, Литва, знову Білорусь сніги, Румунія сніги, до Молдови вже дощі, в Україні холодні дощі, сильні сніги в Білорусі восьмого числа, восьмого по обіді по Україні сніжитиме, це мокрий сніг може бути. На дев'яте трохи притихає, але все рівно зі сторони Р Ф, бачимо, рухаються сніжні хмари. Звісно, що це може бути дощ, але ну, точно буде він холодним. Відповідно, десяте майже без опадів, а от в Білорусі дощ зі снігом і десятого. десятого вечора вранці одинадцятого дощ по Україні, а північний наш сусід сніг, тому вирогідність, що може і у нас бути сніг і одинадцятого. Є добра звістка, що дощі дуже позитивно впливають на майбутні врожаї, якщо ми ще не посіяли нічого, звісно, що, да? Тому що вся зима була засушливою, минулий двадцять четвертий рік також був засушливим для України, принаймні, то ці весняні дощі, нехай холодні, але вони додають вологи нашій землі, а це значить, що є надія на те, що коли ми посіємося в теплу землю, то ми отримаємо значно кращий врожай, ніж в минулому році. При умові, що літо не буде катастрофічно жарким, а всі підозри на це є. Відповідно, зміни клімату показують, що це не фейк, що вони відбуваються масштабно по всій планеті, десь пробудження супервулканів, десь зростання землетрусів, десь аномальні перепади. Квітень, сніг – це не аномалія. Аномалія – те, що була засуха в двадцять четвертому і те, що було тепла зима в двадцять четвертому.